Олег Пилип'як гучно! 100 кілограм розминка, браво, молодець! Молодець! Браво! Добре! Красень! Відпочинок для Олега.
Ось хлопчик своєї команди.
Ну, може, хто хоче сотку спробувати, я то робити не буду. Так, діти, дивіться. Ми робимо зараз 4 кроки назад. Раз. Я попрошу волонтерів принести нам сюди 3 вільних парапета. Волонтери, принесіть нам 3 вільних парапета. Швиденько. 3 вільних парапета. Відходимо назад, ще крок назад, ще крок назад, назад, назад. Відходимо, ще відходимо, ще відходимо, ще, ще трошки, ще, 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 добре. І фіксуємо ще, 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 хлопці, дивіться. Якщо я кажу назад, то ми відходимо назад. Ще трошки назад, добре. Добре. Ну, а ви тут вже не пускайте просто. Ну, ще один сюди може, якщо є ще один парапет, ще один сюди поставте. То я так розумію, тут вже на 120, так? 140. 140 кілограмів. Скажи, будь ласка, Олежику. Ага. 60 плюс 20 плюс 20 на кожен бік. А ось так приблизно за одне тренування. Скільки приблизно ваги ти підіймаєш? Ну так, для тренування легенького.
Нормальне тренування професійного спортсмена більше 10 тонн.
10 тонн за тренування! Оплески! Ну це просто, це нереально круто.
Це сумарно, тобто тренується тонн за раз.
Ні, та зрозуміло, що ти корабель не тягнеш кожен день. Так, отже, друзі, Олег Пилип'як, 160 кілограмів, 140. Раз. Догори. Браво, молодець, молодець, молодець. Молодець. Дівчата, вони безстрашні. Вони безстрашні, дівчатулі наші. Отже, відпочиває, Олежик відпочиває. Додаємо. Чекай, я... Олег, а ти знаєш того чоловіка? Отого. По-моєму, він тебе не любить, він тобі вагу накидає. То твій учень. Дмитро Гуль, оплески Дмитро Гуль. Наскільки я знаю, це також чемпіон. То травма буває спортсменів. Дмитро, скажи, будь ласка, Олег строгий тренер?
Олег не колега.
Забороняє 15-річний весу.
А, забороняю тобі, кажу, гальмуй, кажу, перестань. А що ж він мене не загальмував, коли тут 60 кілограмів?
У мене нема слова стоп просто.
Окей, у нас скільки? 160, правильно? 160 кілограмів. 160 кілограмів. Підтримка, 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 гучніше! Олег Пилип'як, 160 кілограмів! Є! Є, браво! Молодець, молодець, молодець! Що кажете? Дуже 180? 160, а що ж ви мене блудите? Так, крайні то десяточка вже. Бачу, ще один колега тако легенько бере двома пальцями по 20 кілограм. Так, ну що, це вже 180, правильно? 20, 40, 60 і 60, 120. І 60, то скільки буде? Ну то хто мені каже 200? Передайте вітання вашій вчительці з математики. 108. У мене ж мікрофон не витримав.
Шановні друзі спортсмени, може хтось має магнезію з собою?
Чи хто має магнезію? Принесіть, будь ласка. Поділіться, поділіться, друзі, магнезією. Магнезія – це такий спеціальний порошок, який треба на руки натирати, щоб не пошкодити шкіру. От якби у вас була магнезія, то той хлопчик, хто мені показував, який на канаті здер собі руку, він би її не здер. Купуйте магнезію. Замість чіпсів. О, це спеціальний, а що це за крем?
Магнезія не допомагає захисту, вона покращує сцепку з обладнанням. Тобто не буде з'їжджати з рук, а це є рідка магнезія, нова остання покоління, треба просто почекати, вона зараз.
От є вже і суха магнезія. Принесли суху, принесли рідку. Ну що, 180 кілограмів. А добре, добре. Хлопці, звук, бо я щось час від часу пропадаю. Звукача будь-кого, хлопці.
Так, тут каже Олег, що десь почув таку інформацію публіки, каже, якщо він не підніме, то я щось там ставлю. Хто там що став? Де? Що став?
Ми ставимо камінчик.
Камінчик? Який камінчик? Тебе цінний камінчик?
Якщо він підніме 250 кілограм, якщо він не підніме 250 кілограм, то я віддаю йому свій камінчик.
Віддавай вже. Що твої ваги не буде, віддавай вже.
Секунду, 30, 20 кг більше рекорда світу, якщо сказати.
На 20 кг більше рекорд світу абсолютно 230 кг, а ти 250. Ще ніхто в світі стільки не піднімав. Ах, пацани, пацани. Але я тобі, Олеже, скажу, ті діти змагалися Junior Strongman, і серед них абсолютний чемпіон світу стоїть. Я тут впевнений. Я ще не знаю хто, але він точно тут. Може, це саме він, який каже, 250 я колись візьму.
Хлопці, давайте музику трошки, давайте там Рамштайн сон.
Рамштайн Зонне, давайте нам замовлення від нашого чемпіона. Рамштайн Зонне, будь ласка, до звукачів прохання. Музику піднімаємо гучніше. Зараз буде Рамштайн на наступний підхід. Ну а зараз нас тут 180 кілограмів. 100. О, тобі Рамштайн. Ти просив, ми зробили. І що, максимальна підтримка! Гучніше! Браво! 180 кілограмів взято. Наступна вага буде 200 кілограмів. 200 кілограмів.
Якщо він не підніме 200,
Ти сам ніколи не піднімеш 200.
Я можу вирости і
Вау!
Якщо він не підніме 220 кілограм.
Отже, друзі, нагадаю, що зараз наш чемпіон Олег Пилип'як. Це, я би так назвав прямим текстом, розминка перед встановленням рекорду України. На розминочку зараз йде 200 кілограм. Рекорд України станом на сьогодні становить 205 кілограм. Як ви думаєте, хто рекордсмен України, хто підняв тих 205 кілограм? Вірастюк, так? Ні. Пан Василь вже таке не робить. Хто, ви думаєте, це зробив? Олег же ж це і зробив! Він сьогодні спробує побити власний рекорд! Гучніше музику! Гучніше оплески! Олег Пилип'як! Давай, друже, всі разом, підтримка! 200! Нічого, нічого, окей. Налаштування, підтримка максимально Олегу! Так? Ні! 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 Нічого страшного, нічого страшного. Все окей. Все розминка. Це розминка, все окей. Нагадаю, що спроба рекорду сьогодні буде. І ми віримо в нашого чемпіона. А так, щоб ви розуміли, що станом на сьогодні. Якби я зачитував всі регалії Олега, то мені би не вистачило, я не знаю скільки листків. Просто з останніх, які станом на сьогодні. Олег Пилип'як, чемпіон Європи з богатирського багатоборства. Оплески! Олег Пилип'як, переможець Official Strongman Games 2025, який проходив в місті Йорк в Англії. Оплески гучно!
Якщо він підніме 210, то віддаєш мені цей камінь.
Ау. Раз. Раз, два.
Якщо він підніме 210, якщо він підніме 210, то я тобі, то ти мені даєш свій камінець.
Отже, Олег каже, що він все ж таки 200 підніме, ми в ньому віримо. Ну, ми в тому і не сумніваємося. Що чоловік піднімав 205. Ну, то і 200 буде, правда? Правда? Ну дивіться, давайте тако. Йому потрібна підтримка, він то любить, крім гучної музики. Давайте тако на 3-4 ви максимально сильно будете його підтримати. Давайте, як це буде? 3-4! Ось так! 200 кілограм на логліфті, на колоді.
Якщо він не підніме
І нагадаю, це розминка для Олега Пилип'яка. Друзі, всі разом, ну що? Ще, ще, давай, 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 давай. Так. Нічого страшного. Це розминка, нагадаю, все окей. Все буде добре. Олег зараз налаштується. Адже інколи треба дійсно зробити кілька спроб, щоб взяти цю вагу. Має скластися дуже багато різноманітних факторів. Хай трошки відпочине, правда, я теж так кажу. Отже, я тут поспілкувався ще з одними моцними хлопцями. Вони кажуть, що Олег дуже часто виступає. У нього кожного тижня змагання. Минулого тижня він виступав, позаминулого тижня виступав. Відповідно, це велике навантаження на організм. Зараз він трошки відпочине і зробить ще одну спробу. Ну а тим часом можемо помахати нашому дронщику всі разом. Гоу! Отже, а ну тишина, тишина. Знаєте, яку інформацію зараз дізнався? Ну, просто поки Олег відпочиває, я звернув увагу і покажу вас в цей кут, так? Тут це просто два скромні хлопці, а ці два скромні хлопці – це найсильніші люди світу. І це українці, щоб ви розуміли. Павло Корніяка, Володимир Рекша.
І Павло каже, ну, щоб люди розуміли до кінця, що таку вагу 200 кілограм піднімає в світі орієнтовно 10-12 спортсменів. Серед них двоє українців. І ці двоє українців тут – це Олег і Павло. Ваші оплески, сильно і моцно. Тому якщо хтось думає, що це легко, повірте, це не легко. До цього треба готуватися, і не завжди рекорд, коли ти хочеш його поставити, піддається тобі саме в цей день. Але ми віримо в нашого чемпіона. Ми віримо в нього. Зараз буде ще одна спроба взяти 200 кілограмів. Ну і ми будемо сильно, максимально потужно, гучно підтримувати. Домовились? Так. Він готовий, музику гучніше! Підтримка максимальна! Давай, Олеже! Давай, Олеже! Давай, Олеже! Ще! Ще! Підтримка максимальна! Тисни! І... Видих! Нічого страшного! Нічого страшного! Олежику, Олежику, ходи сюди до нас. Я маю за честь тримати тебе за руку. Ти наш найсильніший чемпіон. Олег Пилип'як, ваші оплески гучно!
А, друзі, вибачте, що сьогодні не вдалося. На жаль, дуже важкі підготовки в мене йдуть. 2 тижні тому тільки вернувся з Англії, переміг на чемпіонаті Європи. І саме важливо те, що я отримав прокарту. І тепер разом з Павлом Крив'якою можу виступати на найкрутіших змаганнях на планеті. Зараз трошки не в кондиції, бо важкий місяць. Вибачте. Всіх з Днем Незалежності, друзі. Слава Україні!
Пилип'як! Пилип'як! А я тобі скажу, після тої фрази, що щойно сказав Павло, трошки так, бачу, трошечки в очах видно, каже, ага, ще один конкурент з'явився. Але це добре, хлопці, що у вас хороша, гарна спортивна конкуренція.
Насправді я дуже вболівав за Олега, щоб він виграв ще минулого року свою прокарту, тому що я тільки буду радий, що більше українців виступає на світовій арені, і буду дуже радий, що у нього одного дня всі три великі п'єдестали будуть українці. Тому, Олег, ми тебе там чекаємо.
Браво, це справжня підтримка побратима, це справжня підтримка колеги. До речі, як то називається стічка та така? Фламінго, так? Просто загугліть український чемпіон і фламінго, зрозумієте, про що йдеться. Адже тільки наш чемпіон міг взяти таку вагу і стати ще при тому всьому на одну ногу. Показати всьому. А найголовніше, що хлопці роблять, вони виходять в Європу, виходять в світ на змагання і говорять, кричать про те, що робиться в нашій країні, і люди знають, що в нас війна, і про це також дуже важливо інформаційно доносити через спорт і показувати, що ми є дійсно найсильніша нація в світі. Оплески ще раз нашим чемпіонам, гучно! А тепер тако. Ті два колеги, які тобі накидали, тепер то розбирайте. Розбирайте це, тому що у нас за кілька хвилин буде нагородження.